У Чернігові з 1 березня цього року по 31 серпня обмежується рух транспорту вулицею Любецькою від Івана Мазепи до Ріпкинської. Це робиться задля того, аби виконати ремонтні роботи з реконструкції водопроводу. У зв'язку з цим змінять свій рух автобусні маршрути номер 25, 26, 29 та тролейбусний 8Т. На час перекриття жителі Любецької та Масанів не зможуть скористатися тролейбусним маршрутом 8Т. Тролейбус 8Т об'їжджатиме від зупинки вулиці Малясова по вулиці Івана Мазепи з подальшим виїздом на проспект Миру та далі за звичним маршрутом по проспекту Перемоги, вулиці Івана Мазепи, Толстого до кінцевої зупинки міська лікарня номер 2. Автобус номер 29, рухаючись від кінцевої зупинки Автозавод та вулиця Незалежності, здійснюватиме об'їзд перекритої ділянки, звертаючись з Любецької на вулицю Мартина Небаби, виїжджатиме на проспект Миру і далі рухатиметься за своїм звичним маршрутом. У зворотньому напрямку автобус прямуватиме аналогічно за схемою об'їзду. Автобус номер 25, прямуючи від кінцевої зупинки вулиці Курсанта Єськова, змінюватиме свій маршрут від вулиці Тероборони, колишня вулиця Гагаріна, звідти повертатиме на вулицю Старобілоуська, виїжджатиме на вулицю Жабинського, на вулицю Івана Мазепи і далі за звичним маршрутом до кінцевої зупинки завод «Силікат». Автобус номер 26 від кінцевої зупинки вулиця Ціолковського об'їжджатиме перекриту ділянку, звертаючи з вулиці Тероборони, колишня Гагаріна, на вулицю Старобілоуська. Далі рухатиметься по вулиці Жабинського, вулицею Івана Мазепи, звідти на проспект Миру, далі за звичним маршрутом. В зворотньому напрямку автобус прямуватиме аналогічно за схемою об'їзду.